десятого березня в селі Таврійськ Скадовського району трапилась надзвичайна подія. Під вечір у своєму селищі місцеві мешканці помітили невідомих озброєних людей у камуфляжній формі. Близько двадцяти нуль нуль невідомі чоловіки, не маючи жодних дозвільних документів, силою проникли на територію товариства з обмеженою відповідальністю «Івітос». Ну а що взагалі відбувається? Чому?
Слідчі дії.
А з приводу чого?
Я не уповноважений відповідати на такі питання.
Добре, а де вашого начальника знайти, головного командуючого?
На території.
Добре, а ви зараз що в даний момент робите у цьому приміщенні?
Забезпечую проведення слідчих дій.
В цьому приміщенні? Але ж ви один.
Так.
Також був заблокований вантажний автомобіль, в кабіні якого разом з водієм знаходилась невідома особа. Він представився працівником поліції, але на вимогу показати своє службове посвідчення відмовився.
Я Александр.
А хто ви взагалі? Працівник міліції, поліції?
Да, да, да. Сейчас, ну там начальник.
А можна ваше посвідчення, якщо ви працівник поліції?
У меня с собой нема. Я ехал на машине. Мне начальник сказал: посиди здесь в машине, в машине просто документы мои. Все, машина туда поехала. Все, я больше.
Тобто ви без посвідчення зараз?
Да, данный момент, да.
А як? Сам же водій також не знав, що це за чоловік, та розповів, що його зупинив легковий автомобіль та з погрозами життю та здоров'ю наказав нікуди не рухатись.
Ну, подъехала машина, мне позвонили, представились полицейские. Сказали: останавливайтесь в селе. Я остановил. Человек сел, остановился, машина, сказали, пускай с тобой посидит человек.
По приїзду слідчо-оперативної групи ситуація не змінилась. Людина, як і раніше, відмовлялась пред'явити посвідчення, але чомусь працівники поліції на це не реагували. За словами працівників підприємства, поліція не діє за нормами Кримінального процесуального кодексу України. Вона не тільки не зупиняє злочин, але й навіть не затримує злочинців і затягує розгляд заяв та притягнення винних у злочинах до відповідальності. В той же час на підприємстві вже панували невідомі особи. На вимогу директора пред'явити хоч якісь документи, вони лише відповіли, що знаходяться тут за розпорядженням прокуратури Донецької області.
Ребят, ну вы приехали на территорию.
Да.
Может, покажете какие-то документы? Чего приехали? Почему приехали?
Без, без проблем. Дивіться, ви перешкоджаєте оперативному транспорту.
Я? Чем? Не отойти?
Вашими діями. Ні, ваш автомобіль.
Какими действиями?
Ваш автомобіль.
Да бросьте вы. Что вы такое? Что, что, что вы такое говорите? Никто ничему не перешкоджає. Может, покажете все-таки документы?
Что-то. На основании чего вас охрана запустила? Она можете показать? Я директор предприятия. Хоть один документ, чего вы приехали. Хоть один легальный документ. На основании чего вы находитесь? На, на территории нашего предприятия. Можно или это тяжело?
На формі деяких з них були нашивки Служби безпеки України, у інших на формі не було ніяких розпізнавальних знаків. За дві години до цього незрозумілі озброєні люди зупинили на трасі вантажний автомобіль та, погрожуючи зброєю, викрали вантажівку з дуже цінним вантажем. До працівника, що намагався перешкодити незаконному викраденню автомобіля, чиниться тиск та безкарне насилля. Він розповів, що жорстоко катували та вимагали підписати незрозумілі документи, а також забрали гроші та мобільний телефон.
Я ехал в машине.
І що було далі?
Э, Остановили с автоматами, вытянули, раздели, забрали все и начали бить. Они меня били, заставляли прикладами, ногами, руками. Заставляли подписывать. Ну а что, я подписывал, не знаю, что я даже не читал, что подписывал. Посрезали часы, вот следы, э, смотрите, э, от наручников, от веревок.
От наручников. Ребра надо проверить, всю ситуацию.
Да. Не представлялись, ничего не говорили, э, на- натянули куртку. Какой-то хороший парень попался, один из них, скажу честно. Не знаю, как его зовут, где он.
Та і в масках все.
В масках, да, не могу знать. Ну, такой, в- в- совесть есть.
Добре, снімай, снім, снімай. Оця людина була з вами?
Б- Да, э, допрашивал меня.
Саме він, да, в синьому цей допрашував, питав.
Да, и один он, а потом э, дру- с- сразу другой, а потом он. В другую машину перевели, потом он.
А сотрудники прокуратуры или милиции?
А били вас, били вас чи...
Никто не, не, никто, никто не представился ни разу за три часа.
Со- Сотрудники СБУ не могут так просто ездить, сотрудники СБУ.
Я, ну, только понял, что это СБУ по вот этим вот э, опознавательным э, буквам.
Куда вы его забираете?
В больницу?
Какую?
Скажите, а, а повреждения какие?
Скадовскую. Ушибы, хорошие ушибы у него, поясничной области и живота.
Спасибо.
Пожалуйста.
За словами місцевих жителів, серед працівників правоохоронних органів існує шахрайська схема. У лаврах Національної поліції працюють близькі люди, які, користуючись зв'язками, вирішують справи на свою користь та зовсім не цураються відбирати у людей останні крихти хлібу. На підприємстві працює майже все село, тому якщо господарство не почне працювати вже у найближчому майбутньому, всі вони залишаться без роботи. Люди просять допомогти відстояти свої законні права та свободи та активізувати діяльність поліції щодо виконань основних завдань, а саме боротьби зі злочинністю. Зараз господарську діяльність здійснювати неможливо. Підприємство порушує свої зобов'язання по відношенню до партнерів за діючими контрактами та зазнає збитків. Але працівники кажуть, що не збираються складати руки, вони будуть і далі розвивати своє підприємство.